Да, вы представьтесь, пожалуйста, и скажите мне.
Так, начинать уже?
Да.
Я начальник відділу відомчої охорони приватного акціонерного товариства по виробництву інсулінів «Індар» Галат Анатолій Михайлович.
Анатолій Михайлович, що вранку трапилось тут?
Я прибув на підприємство десь біля 8 години ранку, 8:15 приблизно мені зателефонував старший зміни, що прибув голова правління ДАК «Укрмедпром» Політико, його начальник департаменту Шевчук та група невідомих осіб, які хотіли прийти на підприємство. Але відповідно до існуючих інструкцій, прохід без погодження із керівництвом підприємства не дозволяється. Пропустили тільки Політико, Шевчука, так як була вказівка голови правління, пропускати їх безпрепятственно.
Мгм, ясно. Ну, тобто ніяких тут бойових дій не було, так?
Спочатку ні. Потім, коли я сюди спустився, вони показали мені копії протоколу зборів наглядової ради «Укрмедпром» та два листа за підписом міністра охорони здоров'я Мусія Олега Станіславовича, які вказували, що Вишневська відсторонена від виконання службових обов'язків і призначений виконуючим обов'язки підприємства особа на ім'я Дмитро Геннадійович.
Ну, ясно. І вони без перешкод зайшли на територію.
Ні, ми їх запустили і запропонували зачекати голову правління в актовому залі на першому поверсі. Але після проходу вони, так як були особи, які неодноразово бували на підприємстві, вони зразу направились на шостий поверх, в актовий зал підприємства, який знаходиться на шостому поверсі. Їх, до речі, їх супроводжувала група осіб приблизно з 10 чоловік спортивної статури. Два із них були озброєні, були замічені, що вони на лівому боці мали зброю. Пістолет не встановленого зразка. З моєї сторони неодноразово їм робили зауваження, щоб вони заховали цю зброю, але вони цього не робили. І представились вони якби членами 37-ї сотні Майдану.
Угу. Дякую дуже.